І ще одне маленьке м- таке нагадування для моїх підписників, зокрема для тих езотериків та практиків, які мене дивляться. Я знаю, що в мене так само є досить багато таких. Вчіться нормально, адекватно сприймати роботу чужих практиків, езотериків. Вчіться нормально, адекватно сприймати інших своїх колег як колег, а не як конкурентів, і перестаньте шукати в них якісь їхні недоліки їхньої роботи. Пам'ятайте про те, що є той момент, що все, що працює у вас, може не працювати в інших, і все, що працює в інших, може у вас не працювати. Тому, якщо людина про це говорить, і якщо людина це показує, про це пише, про це розказує, значить це в неї працює, і не означає, що це має працювати у вас. В кожного є своя думка, свої погляди, і вчіться їх поважати. Е, немає е, якогось поняття правильно-неправильно, все є відносно і все відносно працює. В кожного є свої погляди, і якщо ваші погляди не сходяться з цією людиною, то будьте добрі, не скидуйте по десять раз різні відео там своїм знайомим, своїм практикам і не показуйте, отам зробила неправильно, там не так, а там не так має бути. Не потрібно цього робити. Е, нормальний, адекватний там практик, нормальний, адекватний езотерик не розбирає роботу своїх колег. Він просто туди не пхається і йому все рівно. І скидуючи якісь там відео своїх колег з м- мотивами вказати на те, що вони десь неправильно зробили, чи вони десь помилились, чи ваша думка не сходиться з їхньою, ви просто тупо людині надоїдаєте тим. Людині це не цікаво розбирати, і людині це нафіг не потрібно. Якщо вас це зачіпає, так, і якщо вам не подобається є своя думка, то напишіть безпосередньо автору про це, автору цього відео. Не потрібно скидувати по інших практиках, в тому числі мої відео, з метою того, що отам подивись, вона не так зробила, вона не так сказала, і вона тут не права. Це просто абсурд. Вчіться нормально, адекватно сприймати своїх колег і не звертати увагу на те, чим займаються інші. Звертайте увагу на себе, на свою роботу і які у вас помилки. Для чого вам чужа робота? Для чого вам аналізувати? Вчіться на своїх помилках. Я думаю, що у вас є що розібрати, і я думаю, що ви не ідеальні. Що у вас так само багато помилок є в роботі, і багато ваших думок не сходяться з думками інших. Але це не означає, що я маю кожного там, кожне друге відео скидувати, наприклад, своїй наставниці і говорити, е, там, подивись, що вона зробила не так.
От. Е, ви думаєте, що ви це скидуєте, це ніхто не бачить. Ми спілкуємось, ми всі спілкуємося в своєму дружньому колу, і часто мені пишуть практики інші, часто мені говорять інші практики, що там мені скидувало твоє відео, там з метою вказати на якісь твої недоліки. От. Тому, блін, будьте нормальними, адекватними людьми і дивіться за собою, за своїми помилками, а не за чужими. Для чого вам чужа робота? І я забороняю свої відео скидувати іншим практикам з ціллю вказати на мої помилки. Забороняю, просто-напросто. Хочете сказати, вказати на помилку, напишіть це прямо мені. Не потрібно комусь набридати, комусь нав'язувати свою думку.